Ось такі ресурси. Зараз починаємо будівництво. Спершу робимо такий стовпчик, щоб було легко будувати, я робимо платформу зі скла 5 на 5. Стоп, я помилився в розрахунках тільки що. Та. Та-та-та. Так. Прибираємо цю лінію. А, я не те скло прибрав. Так. Ось так. Пів-пів-пів, пів-пів-пів, пів-пів-пів. Гаразд, 5 на 5 зроблено. Далі. Треба зробити місце, де буде житель. І професію цю бочку треба обов'язково. Ну, або якусь іншу професію, яку захочете. Хочете картограф. Різні бувають. Я забув, чувак, який робить метал, всяку зброю. Його також можна. Робимо ось таку платформу для жителя, можна так сказати. Ой. Ставимо ліжко, ось так. Гаразд. Далі дивимось, і там повинні бути дві скрині. Ага, щоб туди ресурси падали. Я забув. Гаразд, прибираємо ліжко. І тут ставимо скрині. Дякую за активність. Ви дуже багато набрали лайків під останнє відео, аж цілих 5. Ви мені допомагаєте з розвитком, всім дуже дякую. Гаразд, тепер нам потрібно привести жителя. Ну, ви в своєму хардкорі або виживанні повинні його привести на рейках або в лодці з елітрами. А я просто його заспавню. Як треба. Гаразд, тут його спавним. А, стоп! Знаєте, що треба зробити, щоб він не втік? То, що я вже один раз так робив, він тікав, якщо не поставити блок. Зараз покажу який. Ви можете, до речі, будь-який блок використовувати для будівництва. Ось так от ставив блок, що він нікуди не втік. Ставимо тут жителя, він отримав професію. Це добре. Ставимо отак скло, щоб його фантоми не били, якщо вони його б'ють. Не знаю, чому так зроблено. Гаразд, далі що? Воронку ставимо тут, і потім ось тут ставимо скло. Це як, можна сказати, можна буде потім прибрати це скло, якщо хочете. Ставимо тут блок. Далі ставимо люк. Так. Ставимо люк ось тут. Закриваємо, відкриваємо, як хочете. І одразу можна поставити, до речі, рычаг. Чи як він там називається? Рычаг, так, ставимо його. І далі беремо цей місток. Ставимо тут дві штучки так от. І вгору на 24 блоки. Я поки це зроблю, бо поки буду рахувати. А ви поки також ставте 24 блоки. І рахується ось цей що знизу. Це як за перший.
Зробили, ну, це я зробив день, щоб вам було все ясніше бачити. Що ми далі робимо? Ой. Далі. Так, ось це зроблено. Ми піднімаємось вгору і ставимо наблюдатель. Ось так ось. І роздавач. І туди кладемо воду, щоб вона розтікалась тоді, коли ми будемо нажимати на рычаг. На важіль. До речі, я дізнався тільки сьогодні, що через ці підмостки передається ця енергія. Щоб передавав з важіля на цей ж самий спостерігач. Ставимо ось тут так. І ми приберемо цей блок, щоб ми могли тут фармитись, щоб ми могли бити тих чупапабрів. Ставимо 26 блоків вгору. Ось так ми поставили 26 блоків вгору. І далі робимо 5 на 5. Зараз покажу як. Ось так от робимо, прибираємо. Ні, ні. Ці блоки не треба. Куди я падаю? Куди я падаю? Прибираємо ось цей блок. Далі зараз ось тут так само робимо. І це у нас 5 на 5 платформа, потім заповнюємо її. Раз, два, три, раз, два, три, раз, два, три. Так, далі ми робимо тут плиту і робимо такий бортик, щоб ці ж самі рейчики не могли випасти. Гаразд, робимо так, так, ось так. Я це міг скіпнути, але просто вам покажу, як це все робиться. Так, ми доробили. Гаразд. Далі. Далі, далі. Нам потрібен поршень, я забув, що він у мене в інвентарі. Нічого страшного. І я, можливо, зараз поставлю неправильно, так що можете зараз перемотати, щоб ви все правильно тут зробили. Посередині. Тут ставив. Якщо я не помиляюсь, то не так. Зараз ми доробимо скло і перевіримо. Так. Ось так, ось так, ось так. Гаразд. Зараз підемо перевіримо на нашу основну платформу.
Там три. А в мене два. Раз, прибираємо тут. Ставимо поршень ось тут. І ставимо скло біля цього поршня, ось так. От тепер правильно. Далі, там ще я зрозумів, повторюйте зараз за мною. Ставимо так. І ставимо поршень. Якщо я не помиляюсь, то далі все правильно. Да, все правильно. Далі ставимо тут плити. Так. Потім. Ні, не тут, не тут, не тут. Ставимо ось тут. Ось так скло. Так, там потім треба поставити таблички. Зараз подивимось, як. Зараз. Угу. До речі, знаєте що? Я, якщо. Ага, ось так. Ставимо тут табличку, тут табличку, тут табличку. Ставимо тут лаву. Гаразд. Не забудьте поставити там скло, я про нього забув. Ну, воно не обов'язково, як на мене. Але просто так для галочки. Ось наша ферма рейдів готова. Вода стікає. Стікає. Зараз подивимося, чи вона працює. Так, працює це все. Зараз і перевіримо знову, чи працює ферма, чи ні. Скіпнемо. Скіпнули, ось рейд зараз почнеться. Так, готуємось нажимати на важіль. Ось. І будуть. Будь ласка. Єй! Будуть! Сюди! Ферма працює. А, ось. Ще один падає. Гаразд. Так, чекаємо далі. Чекаємо, чекаємо, чекаємо. І що? До речі, таке іноді трапляється, окей.
Так. Це я просто по приколу написав. Гаразд, ми доробили ферму для рейдів і всім па-па, дякую за вашу підтримочку. І бувайте! Куди я заплив? Стоп. Запис не виробилось? Що, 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 що? Беу. Підтримуйте мене на монобанки і всім па-па.